Всім привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося не про дуже хороші новини для українців, які збираються в Альберту або які вже в Альберті і ще не подалися на PR. В Альберті призупинили програму на подачу на PR. Вона поки що на паузі. Це ця програма, що рік працюєш і там здаєш англійську на 4 чи на 5, я вже не пам'ятаю. Можете зайти на офіційний сайт і подивитися детальніше собі. Вони її призупинили, поки що невідомо наскільки, вона поки що на паузі, але я не кажу, щоб ви зразу розочаровувалися, тому що, почитавши офіційний сайт, там є інформація, що з 1 березня цього року провінція буде запускати якусь нову програму. Немає там ніяких ще поки що на дану секунду, що я записую відео, ніяких там даних немає, нюансів. Будемо чекати 1 березня, будемо бачити, що там буде. Поки що ось така ситуація. І я рекомендую, як багатьох відео рекомендував, люди, які ще не прилетіли до Канади, ви можете що зробити? Ви можете просто полетіти в іншу провінцію. Я казав про Саскачеван, я казав про Манітобу, про дешеві провінції, які навіть дешевші від Альберти, де ви можете зачепитися, де ви можете податися на PR, де ви можете потім після PR переїхати туди, куди ви хочете. Тому що моя точка бачення в тому, що вам потрібно просто взяти максимально, вложити в те, щоб зачепитися в Канаді, щоб ви стали трішки на ноги, щоб ви отримали PR, і тоді ви просто більш стабільніші будете, і Конституція Канади не дозволяє обмежувати пересування в Канаді, коли ви получаєте PR, ну, по Конституції. Тому що дуже багато говорять, от, я буду прив'язаний до цієї провінції. Деякі програми так і роблять, так і прив'язують. Але дивимося з іншої сторони. Канада дуже демократична країна, і тут не можна взагалі забороняти або утискати людські права. Ви є постійний резидент Канади, коли получаєте PR, постійне місце проживання в Канаді, значить, вас ніхто по Конституції не має права притискати, втискати і навіювати якісь примусові дії.
Є програми, звісно, які дають обмеження, якісь там, що ви мусите жити, як в Новій Шотландії, там в деяких містах. Але коли ви получаєте PR, це не означає, що вас ніхто не може взагалі, ніхто вам не може взагалі забороняти, щоб ви переїхали, наприклад, ви хоч мріяли про Ванкувер, і ви взяли PR і живете тепер в Ванкувері. Немає ніяких питань. Так що, друзі, я надіюся, що я відповів трішки на питання на рахунок Альберти, що сталося зараз, і надіюсь, трошечки вам настрій підняв тим, що з 1 березня буде анонсована інша програма в Альберті. Другий момент – те, що ніхто вас ніде не може обмежувати. І третє, що потрібно чіплятися в дешевих провінціях. Я не кажу, що Манітоба, тут, де я живу, місто Вінніпег, це найкраща провінція, але для старту це дуже хороша провінція. Я ще раз повторюю, Манітоба єдина, яка дає до 31 березня 2024 року місяць безкоштовного готелю. Поселяють всіх самотніх чоловіків, самотніх жінок. Прилітаєте ви в другій ночі, в третій, будь-коли, всім місця хватає. Я знаю, що я кажу, бо я цю інформацію постійно моніторю. Я допомагаю, я знаю, про що я кажу. Так що, хто не знає, хоче ще щось спитати більш конкретніше, переходите, я в описі під цим відео залишу чат, Telegram свій. Ви переходите в той чат, там задаєте питання, мої адміністратори будуть відповідати, або безпосередньо я. Я стараюся всім відповідати. Так що всі, хто цікавиться, когось є питання, можете спокійно приходити в Telegram, заходити в наш чат. Я обіцяю, що я максимально всім інформативно допоможу. Я це роблю постійно, і я впевнений, що ви не залишитеся без уваги. Також я вас дуже сильно попрошу підписатися, хто не підписаний на канал, дивиться 4 тисячі людей постійно, а підписано тільки практично 1300. Ставте, будь ласка, вподобайки, ставте, будь ласка, дзвіночки, щоб не пропускати від мене відео. І слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Я це знаю, я це вірю.
І давайте об'єднуватися, давайте бути одною нацією. Я кожному з вас бажаю тільки здоров'я, щастя, берегти себе, берегти своїх близьких, пам'ятати про безпеку себе і про безпеку своїх близьких. Слава Україні, друзі! Дякую за відео. Зустрінемося з кимось в Канаді, а з кимось, можливо, і в Вінніпезі. До нових зустрічей!